Завтра, 3 вересня, відбудеться візит Володимира Путіна до Монголії. Я нагадаю, що Монголія є членом Міжнародного кримінального суду, і Україна просить Монголію заарештувати Володимира Путіна, доки він буде перебувати там із візитом. Але, як передають російські медіа, очільника Кремля запевнили, що під час його візиту до Монголії його не арештують. Це буде цей візит і деталі цього візиту і взагалі про ситуацію з стосунками між Молдовою та Росією ми поговоримо із нашим наступним експертом. Це Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Артуре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, формально візит пов'язаний із кількома історичними річницями між двома країнами, але у прес-службі Кремля також заявляють, що Путін і президент Монголії Хурелсух обговорять розвиток російсько-монгольських відносин і підпишуть низку двосторонніх документів. Яка насправді мета цієї зустрічі? І розкажіть, будь ласка, трошки ширший контекст, яка геополітична позиція Молдови? Перепрошую, Монголії.
Монголія. Ну, власне, ситуація з Монголією історично дуже складна. Країна оточена двома автократіями, провідними автократіями КНР і РФ. І водночас вона спромагається зберігати досить великий для того регіону рівень демократії, тому що якщо подивитися на інші країни регіону, особливо на Центральну Азію, стає очевидно, що зберігати якісь демократичні тенденції вкрай складно. Ну, очевидно, що Монголія не зовсім одноманітна країна, є сили опозиції, є парламентські сили, які виступають проти цього, але мало хто що може зробити з шаленим тиском з боку Росії і Китаю, які, власне, і призводять до того, що Україна вимушена йти на такі кроки, як то приймати Путіна. Ну, чи абсолютно більшість торгівлі вона йде з боку Китаю і Росії. І нинішній візит, ну, звісно, він про торгівлю енергоносіями, енергоресурсами, про проект «Сила Сибіру-2», вкрай масштабний, він має перекрити вже залишки тих ресурсів, які Росія хотіла енергетичних та продавати на Захід, але воно буде йти тепер до Китаю. Ну, але це неминучий процес. Китай перекриє всі ті втрати, які Росія несе через втрату західних ринків. І нині це, власне, так досить демонстративно робиться. Очікувати, що Монголія заарештує Путіна, не варто, все це проговорено. Та й сам Путін, він же ж нині дуже знаходиться під сильним впливом КНР і відвідує ті держави, які знаходяться в орбіті китайського впливу, тому що це і КНДР, це і В'єтнам ми бачили, ну тепер Монголія. Тобто розділяти візит Путіна від китайської політики абсолютно не варто.
Артуре, є також заява від речника Міжнародного кримінального суду про те, що монгольські чиновники зобов'язані дотримуватися Римського статуту і повинні заарештувати і передати Володимира Путіна. Але якщо Монголія відмовиться співпрацювати, то, по суті, немає механізму, як притягнути її до відповідальності. Тому, як правильно ви зазначили, ми розуміємо, що тиск з іншого боку для Монголії зараз переважає. Ви також зазначили про важливий проєкт між країнами – це газопровід «Сила Сибіру-2». Ми знаємо також, що його будівництво зараз припинилося, і в Молдові в бюджеті, який проголосували, не заклали кошти на його будівництво. В чому там проблема? Що за ситуація?
Звісно, цей проект є іміджово негативним для Монголії, позаяк очевидно, що це підтримка енергетичної спроможності РФ і грошової, фінансової, тому що будуть кошти йти до Китаю, і, власне, це підживлення китайських ресурсів. Але не треба також думати, що цей проект зупинений, певним чином він гальмується, але є нові дати, на які спираються і росіяни, і китайці. Це період з 2028 по 2030 роки. А це дуже збігається з тим, що анонсувала Комуністична партія Китаю до 2029 року забезпечити незалежність і самостійність КНР від західних економік, від демократичних економік, для того, щоб КНР мала спроможність чинити зовнішню агресію. І це якраз дуже логічно вкладається в ці дати. Допоки існує КНР в тому вигляді, в якому не існує, буде існувати і РФ, і Монголія буде жертвою цієї геополітики, допоки до неї, власне, не буде більшої уваги з боку демократичних держав. Але тут і географічно важко щось зробити, тому що Монголія оточена і залежна від китайсько-російської юрисдикції. Ну, це досить складно. І, власне, те, що Монголія є залежною і буде йти на будівництво і Сили Сибіру-2, і на інші торговельні проекти, це їх спонукає КНР підживлювати оцей намір Путіна зневажити міжнародне право. Тому що, звісно, Путін туди приїде, він не буде покараним, і це буде ще один удар по заснованому на правилах міжнародному порядку. А, як відомо, Китай нині намагається його зруйнувати і підмінити китайським порядком, який не заснований на правилах.
А що, власне, зараз можуть зробити країни Заходу і Україна, зокрема, для того, щоб змінити цю передислокацію сил і покращити ситуацію і стосунки з Монголією?
На моє глибоке переконання, Україна має щоденно працювати над цим. Тобто варто розуміти, що це наша ключова задача в регіоні, зокрема, аби ламати плани і росіянам, і китайцям, і шкодити їхній енергетичній спроможності. Але варто розуміти, що Україна не має посольства в Улан-Баторі, і це велика проблема. Відповідає за Монголію посольство України в КНР, яке і так в лещатах комуністичної системи. Ми знаємо, що послу Рябикіну вкрай складно працювати в недружній юрисдикції, в Пекіні повністю забитому росіянами, і Говорити ще й про Монголію складно. Тому, звісно, це відкриття окремих посольств і системна робота, як і загалом системна робота України має бути в регіоні Індопацифіки.
Артуре, дякую вам. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України» Артур Харитонов.